Вітаю вас, друзі! Сьогодні 14 червня, з вами Валерій Клочок. Ну, топовою темою сьогоднішнього дня, безумовно, є історія з нібито вбивством брата Рамзана Кадирова, але я б її розглядав у контексті саме майбутньої долі Пригожина, тому що Кадиров, Пригожин дуже тісно пов'язані саме скандалом медійним нещодавнім. І от сьогодні з'явилася інформація, що нібито за наводкою ПВК Вагнера Пригожина було завдано артилерійського удару по одному із керівників приватної армії Кадирова Ахмат Адама Делімханова. Але це не зовсім правда, і за цією іпсошною темою, я так скажу, стоять саме розбірки всередині Росії, розбірки про те, хто буде ближче до тіла Путіна, Кадиров чи Пригожин. Дві приватні військові компанії, одна з яких вже підписала контракт з Міністерством оборони, а саме це армія приватна Кадирова та приватна військова компанія Вагнера, дуже сильно між собою почали конфліктувати, і це не випадково. І так, сьогодні очільник незаконного за російським законодавством угрупування приватна військова компанія Вагнера Євген Пригожин повторив сьогодні, 14 червня, те, що він говорив напередодні, що він, на відміну від Кадирова, підписувати контракт із Міністерством оборони не буде. Чому так важливо, що саме сьогодні це він сказав? Бо вчора, як я вам переповідав, Путін зустрічався з воєнкорами, де йому ставили запитання про те, а чи повинні незаконні за російським законодавством приватні військові компанії якось бути узаконеними. Ну, він там чітко сказав, що всі, без винятку, мають підписати контракти із Шойгу. Ну, ви добре знаєте відношення, да, Вагнера, Пригожина до Шойгу і до Міністерства оборони. Конфлікт абсолютно очевидний. Ну і от сьогодні, за повідомленнями одного із офіцерів, якого вони раніше взяли у полон, а саме Романа Виневітіна, це колишній командир 72-ї окремої мотострілецької бригади Російської Федерації, повідомив про те, що на його переконання саме ПВК Вагнера повідомила Збройні сили України про те, де перебуває Адам Делімханов, і в результаті цього артилерійського удару, який був нанесений, виявилося так, що Делімханов поранений, і дуже багато кадирівців отримали також поранення, і навіть є там і 200, наші там експерти, політологи писали, що взагалі там до 200 чоловік загиблих, що дуже багато гелікоптерів полетіло туди і таке інше. Але потім впродовж інформаційного дня ситуація почала дуже змінюватися, і інформація змінюватися і коригуватися. Міністерство оборони Російської Федерації заявило про поранення, а не вбивство Адама Делімханова. Адам Делімханов – це депутат Державної думи Російської Федерації, права рука глави Рамзана Кадирова, його двоюродний брат, щоб ви розуміли, це не просто так, а родич. Так от, ЗМІ сказали, що вже за кілька годин, ну, що Делімханов не вбитий, а він лише поранений.
Більше того, навіть окремі депутати, та хто там навіть депутати, очільник Державної думи Російської Федерації В'ячеслав Володін сказав: та ні, все нормально з ним, я з ним щойно спілкувався телефоном і про це написав у себе у Telegram, він говорить, що він живий і здоровий. А командир спецназу Ахмат Апти Алаудінов заявив, що Делімханов живий і перебуває в Чечні. А ще пізніше Рамзан Кадиров опублікував пост у себе в телеграм-канал, де виклав відео, що він там нібито із своїми соратниками разом із Делімхановим біля якоїсь величезної карти і щось там планують. І кажуть, що це все, ну, мовляв, неправда. Хоча попереду Кадиров повідомив про те, що він знімає всіх своїх військових, направляє в зону, де нібито отримав поранення Делімханов, ставить завдання, щоб його там звільнили, забрали і просить розвідку України, щоб вони надали інформацію про те, де він перебуває, в якому стані. Дивна історія, яку потім він спростував. Спростував і показав, що нібито, дивіться, як російські ЗМІ дуже активно провели інформаційно-психологічну спецоперацію, поширили цей фейк, а українські цю так активну новину підхопили і розповсюджують. Ну і дійсно, в українські ЗМІ дуже багато було б вранці повідомлень про те, що нібито Делімханова вбили, але потім почали спростовувати. На даний момент, коли я вам пишу відео, прямого відеозвернення Делімханова нема, тому можна допустити, що він як мінімум отримав поранення. Але чи він був на території України, навіть окупованої частини? Ну також виникає запитання ця історія, тому що вчора він перебував на Білгородщині, де повинен був організувати оборонні дії від Російського добровольчого корпусу та Легіону Свободи Росії, які там здійснюють військову операцію для того, щоб не допустити їх просування в глибину Білгородської області, навіть публікував фото разом із губернатором Білгородщини. І його появи на даному етапі нема. Хто такий взагалі Адам Делімханов, якого кличуть в Чечні і також на Росії Сазан? Дуже цікава деталь, що Делімханова називають таким собі, ну, чи ледь не хрещеним батьком воровського міра русского населення всього. Так, він контролює дуже багато цікавих, незаконних дій на Росії, викрадає людей, збиває їх і таке інше. Потрапляв він дуже багато гучних скандалів, але йому це не завадило стати навіть депутатом Державної думи Російської Федерації, але говорить, що у нього з Рамзаном Кадировим свого часу був дуже серйозний конфлікт. Справа в тому, що в листопаді минулого року, коли у Делімханова померла мати, то Кадиров в цей день організував концерт у Чечні співака-розпусника спеціально для своєї доньки. Прізвище цього співака-розпусника Джонні. Туди зібралися в переважній більшості члени сімей кадировських чиновників, і це все відбувалося якраз в той момент, коли Проходили похорони фактично її правої руки Адама Делімханова. Дивний збіг обставин. І говорять, що навіть Кадиров не висловив співчуття Делімханову з приводу смерті його матері. Так мало того, якраз у ці дні проходили похорони і інших кадирівців, які були знищені на війні в Україні. І в такий спосіб Кадиров взагалі показував зневагу до всього чеченського народу. Адам Делімханов народився ще в 69-му році у Чечено-Інгушетській автономній Радянській Соціалістичній Республіці, на той момент вона так називалася. Як пишуть російські видання, він є героєм Росії, депутатом Державної думи, пройшов шлях від польового командира Салмана Радуєва до охоронця Ахмата Кадирова та заступника глави уряду Чеченської Республіки. Ну, такий дуже серйозний шлях, дійсно, і він виконує навіть у Кадирова зараз дуже специфічні завдання. Так от, є ствердження про те, що саме найманці Вагнера передали інформацію про перебування депутата цієї Державної думи Російської Федерації, саме Адама Делімханова, до Збройних сил України, в результаті чого ми нанесли такий дуже точний артилерійський удар. Хоча Збройні сили України, Міністерство оборони цю інформацію абсолютно не підтверджувало. І нагадаю, що інформує про те, що нібито вагнерівці злили інформацію про Делімханова, хоч і колишній, але офіцер Збройних сил Російської Федерації Веневітін, який був у полоні свого часу у Пригожина. І саме Пригожин нібито його там допитував, на відео ви бачили, і саме Веневітін нібито обстрілював колону із вагнерівцями. Їх роззброїв, потім сам потрапив у полон, але потім за якимось дивним збігом обставин він був звільнений з полону. Я намагався знайти інформацію, як йому вдалося втекти чи звільнитися, але так і не знайшов. І оця вся історія з появою нібито знищення Делімханова, нібито не знищення, коментарями про те, що це зробили вагнерівці, вказує мені особисто, та і сам коментар Пригожина, з якого я, власне, почав це відео, що він не буде підкорятися Путіну, вказує на те, що доля Пригожина на Росії фактично вирішена. Його медійність дуже багатьом не сподобалася, і те, що він перебрав на себе дуже багато, скажу так, не те, що повноваження, просто перебрав на себе, то багатьом на Росії не сподобалося, але нам, звісно, це на руку. І в наших інтересах, аби він залишався якомога довше медійним і підігравав саме отаку роль провокатора на Росії, створюючи внутрішні конфлікти. Але мені так видається, що цей конфлікт буде вирішений дуже швидко. Тим паче вже є інформація про те, і від багатьох навіть цікавих коментаторів, до прикладу, Гулагу Ні, який свого часу розповідав про звірство вагнерівців. Так от він коментує, керівник цього проєкту, що він вже нібито володіє інформацією про те, що є команда про арешт Пригожина, як мінімум, і передача його під суд. За що ви запитаєте? Ну, я думаю, знаєте, був би чоловіка, за що посадити найдеться. Тим паче в Росії він буде дуже вигідним для того, щоб на нього каналізувати всі типу військові злочини, які вчиняють Збройні сили Російської Федерації на території України, скажуть, ні, ні, то не ми, то все робив Пригожин і зеки.
Така історія, як то була свого часу в Сирії. Хоча Державна дума Російської Федерації сьогодні ухвалила в першому читанні закон, який передбачає можливість підписувати контракти із зеками, які перебувають конкретні терміни ув'язнення або там під слідством. Ну, в такий спосіб їх легалізують. Так, мобілізаційний ресурс на Росії також під великим питанням. Тому ця вся історія, друзі, безумовно матиме продовження. Я маю на увазі з Пригожином. І те, що Пригожин, ну, реально не жилець, так, на Росії, ну, у мене є таке стійке переконання, я про це говорив і раніше. Це топова тема дня, але на завершення хотів би додати ще кілька слів про те, що ще відбулося сьогодні. Зокрема, самопроголошений президент Білорусі Лукашенко повідомив, що нібито Росія вже переміщує ядерну зброю на території Білорусі, і він попередив, що Путін може завдати удару саме цією ядерною зброєю, а можливо якось іншою, якщо його дотиснуть. І він фактично підтвердив те, що Путіна дотискають. Процеси відбуваються не так швидко, як то нам хотілося, але, зокрема, на тлі дискусії стосовно нашого членства в НАТО, постачання літаків, заміни броньованої техніки, яку нібито знищили чи не знищили під час невеличкого нашого контрнаступу, який відбувається, про що підтверджують, маю на увазі контрнаступ в Міністерстві оборони, але на Заході говорять, що нібито наша вся техніка ціла, але будуть на заміну щось присилати. Складні сьогодні новини, в яких розібратися вкрай складно, тому прошу, не сприймайте все лінійно. Просто намагайтеся зараз вичекати паузу. Я буду пробувати з усім цим розібратися за вас і вам повідомляти максимально детально, що тут відбувається. Точніше, відбувається там, але повідомляти саме тут у себе на своєму каналі в YouTube. Тому не забудьте підписатися на нього і натиснути на дзвіночок. Коли виходить нове відео, ви відразу про це знаєте і зможете переглядати. Ну а потім поширювати це відео друзям і писати коментарі, безумовно. Це, друзі, <laughs> треба робити, аби канал розвивався. За це я вам буду шалено дякувати. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!